Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на лютий 2026 року. І так, давайте дивитися, яким енергетичним буде лютий, що скажуть карти Таро. Сьогодні у мене 4 карти Таро, з кожної витягнемо по 2 карти. І так, перша карта для вас. І, до речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо дивитеся не підписаними, ставте лайки і хай щастить вам, дорогенькі. Також переходіть за посиланням, підписуйтесь на мій Instagram-аккаунт, там більше живої інформації і живого спілкування зі мною. А посилання на свій Instagram-аккаунт залишаю під цим відео. Також переглядайте відео на повний і на молодий місяць, що принесуть вам ці чудові енергії повного місяця і молодого місяця в лютому. Так, перша карта для вас. Дивимося. Яка чудова карта радості, карта здійснення бажань, десятка кубків. Це радість, це багато чудових емоцій, це коли вся сім'я разом. І також у відносинах це перехід на новий етап у вашому житті, на новий рівень стосунків. Це коли ви домовляєтеся, уже позустрічалися, вирішили разом жити, якесь спільне житло, чи готуватися до весілля, чи пропозицію вам роблять. І також це коли є, уже створюється сім'я, і сім'я масштабується, збільшується, це завжди масштабність, розширення. Ви, якщо не ваша тема, вас можуть запросити на весілля, ви можете ходити в родині, в близькій родині, можливо, весілля, є якісь такі чудові радісні новини, яким ви будете радіти. І також для вас, для вашого оточення, це здійснення якоїсь мрії. Якоріть удачу, слідкуйте, дивіться, яка мрія, завжди мрії збуваються. Ми не завжди можемо відслідкувати, що от моє бажання збулося. Коли воно збулося, ми вже забуваємо, що ми його хотіли, загадували. Буває так, що там ідеш на роботу, захотів кави, спішиш, не маєш коли, а колега тобі вже купив. І це також здійснення бажання, тому що ви це бажали, ви це хотіли, і вам це якимось чарівним методом раз і збулося, так як було сьогодні у мене. Я пішла робити манікюр до своєї манікюрниці, а перед тим я собі записала, що мені треба хорошого масажиста. Думаю, треба мені масаж і Я тут ще нікого так не знаю, нове місце, треба мені її запитати. І я її навіть не питала, вона сама сказала, от приїхав дуже хороший спеціаліст, остеопат, мануальний терапевт, масажист, і він зараз вже починає приймати, 3 тижні вже як приймає. І я кажу, то ж треба, моє бажання збулося. І я записалася до цього чудового майстра на масаж. Тільки подумала, прописала собі таку ціль, і зразу вона збулася. Тож такі маленькі бажання, вони теж дуже важливі, і це також наші бажання, які збуваються. Тож не забувайте радіти тому, що ангели для вас стараються, здійснюють ваші бажання. Подякуйте їм. <laughs> Так, дякую своїм ангелам за такий чудовий подарунок і здійснення мого бажання. Так, наступна карта. А наступна карта четвірка кубків. Це коли людина засмучена, хтось за вами скучає, або ви за кимось скучаєте. А така карта суму, коли ви не то, що ви сумуєте, вам сумно, це не про те, а про те, що ви за кимось сумуєте. Це так, як поїхали діти, були у вас гості, поїхали такі хвилини суму, що вам стає ніби і тепло, і сумно, бо ви знаєте, що там діти поїхали до себе, були у вас в гостях, але отакі хвилинки, коли ви чуть-чуть сумуєте. Або ще якісь пропозиції, вам щось пропонують, чого ви не хочете. Ще також може так проігратися, що ви кудись приходите там, де вам попадаєте в оточення, де вам некомфортно, вам хочеться звідтам піти. Не подобається вам там, де ви попали, наприклад, в якусь попадете таку ситуацію, де вам буде некомфортно, де вам звідти захочеться піти, або вам щось будуть пропонувати, і вже вам буде забагато. І одні запропонували, і другі, і треті, якісь ідуть пропозиції, які вам вже не потрібні будуть. Людина така, типу, тут треба буде сказати вчасно ні, стоп, це я не хочу. Тобто, щоб ви тут основна така, щоб ви чули себе і вчасно сказали ні, коли треба сказати ні. Так, і наступна колода у нас. Наступна колода, а тут сімка, сімка жезлів. Це коли треба буде дійсно і тут сказати ні, і чітко розставляти межі, заявити про свою думку відверто, без боротьби, без тиску, сказати, що вам так, з вами так не можна, так ви не хочете, так ви тут треба буде чітко розставити межі. Ще деколи ця карта просто, коли ви ставите межі, це і в стосунках в родині, там особливо там в родині чоловіка сказати свою думку так доступно.
Також це про на роботі, можливо, треба буде довести свою думку, сказати, як ви хочете, не боятися, знайти правильні слова, щоб і нікого не образити, і відстояти себе. Так, скажемо, тут карта відстояти себе. Сказати ні, якщо вам це не подобається, і якщо це припустимо, якщо це є така реальна потреба сказати ні, а не просто примха. Тут треба теж дуже чітко розставляти межі, коли це ваша примха, але у вас є обов'язок цього робити, і ви, як мала дитина, не берете за щось відповідальність в своєму житті і просто боретеся з тим, то тут більше про те, що якщо це зона вашої відповідальності, то не боріться, не відкидуйте, а беріть відповідальність на себе за цю ситуацію. Але якщо це уже зайве щось, тут можна сказати ні. Тому що дехто уже так з отим ні перегинають палку і вже прям все ні-ні-ні, і вже це також якби дуже є така дуже тоненька межа між коли сказати ні і коли вже нагліти з тим ні. Тому тут треба дуже уважно. Це не про скидання, тому що <laughs> йде тенденція, особливо з цією інформацією, дуже багато молоді, вони вже починають прямо на все фиркати і говорити ні. Ну тут ви ніколи не виростете як особистість, якщо ви не будете брати відповідальність за ситуацію, за своє життя, за все, що відбувається в вашому житті, на себе. Зона відповідальності, чим більше ви відповідальності берете на себе, тим більше росте ваша особистість. Ви ростете як особистість, ви маєте брати відповідальність за якусь ситуацію. Так, в вашому житті за всі ситуації. Зірка, карта зірка. Це здійснення мрії, знову ж таки, і як дотягнутися до зірки, можливо, ви підете на концерт, на виставу до зірки, або ви засяєте як зірка, можливо, ви засяєте як зірка, ви будете тою зіркою, і ви будете виступати, ви підете співати, виступати на сцені, щось робити, вами будуть любуватися, вам будуть аплодувати. Так, і наступна колода. І зірка – це ще віра в себе, віра в те, що все можливо, що ви на правильному шляху, ви маєте ціль, це карта цілі, коли ви йдете знаєте куди, знаєте шлях до своєї цілі і йдете, тримаєте фокус туди. Так, якщо не маєте цілі, саме зараз, початок року, напишіть, пропишіть свої цілі і рухайтеся, і план до своєї цілі. Так, і наступна колода – карта місяць. Карта місяця – це як за туманом, чогось не видно, чогось ви не розумієте або на щось не хочете дивитися. Це такі трошки розові окуляри, коли ви собі більше надумуєте, чим робите. Це така ситуація може бути, карта місяця, коли за туманом, коли багато мрій, і всі вони дуже відірвані від землі, тому що мріяти дуже приємно, дуже легко. І деколи думають, а чому мрії не збуваються? Тому що, крім того, що мріяти, свої мрії треба уміти заземлити тут, в матеріальний такий тугий світ. Тому що мрії – це як ефір, він легкий. Якісь бажання, вони легкі. І от переходять люди таку межу, що туди-сюди намріяла, маніфестувала і все збулося. Але треба робити, і чомусь не збувається, і людина може так застрянути в мріях своїх, відірватися від землі, відірватися від матеріального світу, але це неправильно. Наша душа приходить, втілюється в це тіло матеріальне, важке, для того, щоб пройти свій шлях на землі, максимально заземлитися. Це цікаве нашій душі. І це вже така, як то кажуть, вищий level, вищий, це коли ми вчимося мріяти, ставити цілі, але коли ми вміємо їх заземлити, іти ціленаправленно до цієї цілі, життя нас потисне, потисне, тисне, тисне, але потім відпустить. І тут важливо зняти ці розові окуляри і діяти, не тільки мріяти. Ще це може бути зв'язана інформація, щось з вашою мамою. Місяць – це така мамська енергія, це про маму, можливо, щось про якісь ситуації про вашу маму можуть бути, також про якісь сімейні таємниці можуть відкритися, бо місяць карта така дуже багатогранна, це як і материнська енергія, батьківський дім і якась інформація, яку поки що не видно, але вона може висвітлитися з часом.
Якась інформація про батьківський дім, про нерухомість. Так, карта Ієрофант, карта відлюдника, карта традицій. Можливо, вас запросять на якісь традиційні свята, та на хрестини, на якісь уродини, або ви тут ще йде карта відлюдник, це і карта традицій, і відлюдник – це коли вам захочеться побути не то, що на самоті, а послухати себе, побути трошечки наодинці з собою, відпочити, поїхати в ретрит чи десь в санаторій, відпочити, перезагрузитися, змінити обстановку. І ще це є карта, коли ви шукаєте відповіді. Ви знайдете ці відповіді. Коли у вас є питання і прийдуть відповіді вам. Тут людина щось висвітлює, є у вас якісь запитання, і вони висвітляться з часом. От тут йдуть і дві карти, такі сильні, по родові якісь такі сімейні таємниці, і у вас є запитання, і ці питання з часом ви їх висвітлите, бо ви їх побачите. Так, і ще дві карти для вас. Карта десятка жезлів. Тут ви вже пройшли великий довгий шлях. Гори роботи вже переробили. Ще лишилося трішки, і вже буде завершення цього важкого етапу в вашому житті. Це так, як на роботі вас завалили роботою, бо хтось захворів, хтось пішов у відпустку і все на вас навалилося. А також і у відносинах, коли ви вже пройшли цей складний шлях, ви вже маєте якісь надбання, і ви тут не одні, вам допомагають, вам уже не так важко це нести. Але ви ще несете завершення якогось етапу у вашому житті, чи то в відносинах, чи якісь важкості. Ви вже на фінішній прямій, далі краще, далі легше, все йде до завершення, вам уже допомагають, ви вже все самі не тягнете. Тут такий великий буйвол тягне, допомагає вам. Так. І ще одна карта для вас, карта диявола, карта спокуси. <laughs> Якийсь спокусник в вашому житті з'явиться. А може бути, якщо це ваша тема, такий спокусник. А так захоче вас прив'язати емоційно, не екологічно. А дуже такий, а можливо, є уже у вашому житті якийсь спокусник, який вас спокушає, то тепло, то холодно, то жарко, то зимно. І карта диявола – це ще карта алкоголізму. Можливо, є у вас якась людина, яка залежна, яка вас теж так розхитує емоційно. Або ви будьте обережні з алкоголем, будьте обережні з якимись своїми залежностями. І дуже добре, це може бути і від Залежність емоційна, сама теж така важка залежність емоційна від якоїсь людини, що ви постійно зачіплені і залежите емоційно від емоцій, ваш настрій уже залежить від емоцій цієї людини. Ви вже дивитеся, це може бути сильний контроль, це як працювати під камерами, під тиском, коли ваш начальник, бос може бути такий дуже контролюючий, жорсткий, або ваш чоловік дуже сильно тримати все під контролем, чи батько. Це така фігура, яка вас тримає під контролем. Або це ще така енергія спокуси. І грошима, і коханням така енергія спокуси. <laughs> Так, це така важка, але цікава енергія. А я вас люблю, обіймаю, у вас дуже такий цікавий розклад. Поділитися, як у вас відбувалися ці зміни.